Всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні буде така стояночка непогана. Так. Це не офіційний дилер. Обичний барига продає. Так. Маємо Renault Clio. Спереді у нас всесезонна гума стоїть. Так, ось так ось виглядає. Ну, такий він грязненький. Це крило крашене. Так, сидіння у нас тканини, грязнуваті, кермо шкірою обтянуте, ну більш-менш. Таке воно все грязне. Все грязненьке, ніхто нічого не вимивав. Ну, поїхали. Тут ось помер. Так. Спереді всесезонка, ззаді зимня, ну таке, як обично. На таких стоянках. Так, Renault Clio. Ось так ось виглядає. Зупините, кому буде цікаво. 19 рік, бензин, 89 пробігу тисяч, на механіці 900 кубов. Да, це дуже так. 9300 999 євро. Ну, непогано. Непогано, ну така машина, не знаю. Я гадаю, що це у нас... А, це пластик. Це вона не фарбована, це пластик. Це пластик, а може і фарбоване. Треба дивитися. Так, маємо Opel Corsa. У нас непоганий такий варіантик. Літня гума, майже нова, 24-го року гума. Так, ззаді теж у нас нова гума. Він у нас на механіці. Салон тканина, треба помити. Кермо пластик. Зовсім нічого немає. Так, йдемо далі. Opel Corsa. 20 рік, 99 пробігу, дизель, 1,5, новий тюф, 11 399 євро. Ну так, непогано виглядає, на перший погляд гарний автомобіль. Ну, треба дивитися. Так, такі ось має він пошкодження гуми. Не критично, ну тюф може не пройти. Так. Якщо побачить, цей, хто дає тюф, може сказати, що треба міняти гуму. Так, Ford Focus у нас є. Такий непоганий Ford Focus ST Line. Така оптика непогана, LED оптика стоїть у нас. Це теж у нас свіженький автомобіль.
Так, що у нас спереді? У нас зимня гума стоїть, ззаді теж зимня. Непоганий стан гуми. Що у нас тут по салончику? Тканина. Треба мити, все треба мити. Воно не мите ніфіга. Таке. Купили, перепродали та і все. Сколи такі здорові, здорові дуже. Ну, чим і відрізняється? Офіційний дилер і отаке от незрозуміле стояночка. Вона у нас на люку. Так, що тут у нас? Шкіряне кермо. На автоматі він у нас. Ну, таке. Так, 19 рік у нас Ford Focus. 107 пробігу, дизель, 2 літри, новий тюф. Зупините, кому буде цікаво. 17 199 євро. Ого. Ну так, добренько коштує. Незрозуміло, чому так. Так, є у нас Ford ще. Ford у нас Focus. Чи Fiesta, що я мелю? Fiesta. Всесезонна гума нова, зовсім нова. Гальма нові спереді стоять у нас. Так, рік у нас який гуми не бачу. Так, йдемо далі. Ззаді у нас теж всесезонна гума, Bridgestone стоїть. Теж майже нова. Виглядає Fiesta непогано. Добренько так виглядає. Ну, воно не то, що вона нова, бачите, ось всякі ці. На який же рік? 23-й рік гума. В салончику у нас все грязне. Ой, ну на це страшно дивитися. На механіці він у нас. Фієсточка така. Так. Так вона непогано виглядає. Оптика звичайна. Ford Fiesta, 19 рік, дизель, пробіг 77 600. Так, 86 кінських сил, новий тюф, 1,5. Ось така у нас комплектація. І 10 299 автомобіль коштує. Ну, не знаю, це треба дивитися. Ну, таке. Так, маємо ще один Ford Fiesta. Ну, це вже такий старенький. Таку оптику він має. Так, непогано виглядає. Непогано. Це теж. Ай.
Схоже на пластик. Так, спереді у нас гума. Це сезонна. Гальма стоять Ford. Це непогано, коли колодки стоять Ford. Гума теж ззаді непогана. Що у нас тут в салончику маємо? Маємо такі сидіння грязні. На механіці він. Шкіряне кермо. Шкірою обтянуте. Ну, треба вимивати його, він грязний. Продається грязний автомобіль. Називається так це. Так, що тут видно вам? Салончик. Ford Fiesta. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю. Грязненький. Іржі не бачу. Та ну ще рано. Він свої 10 год відслужить аж бігом. Хоча б диски можна було помити, так? Страшне. Страшне, страшне, страшне. Так, йдемо далі. Ford Fiesta. Комплектація Titanium. Так, 16 рік, дизель, пробіг 101 тисяча, 95 кінських сил, новий тюф у нас 1,5. Ось так ось. Кому потрібна комплектація. І ціна 9599 євро. Це дорого за такий автомобіль. Peugeot. Маємо Peugeot. Peugeot 3008. Ось так він виглядає. У нас LED оптика стоїть. Peugeot LED Technology. Має у нас літню гуму. Літня гума у нас зовсім нова. Так, а який же рік у нас? Рік, рік, рік не бачу. Гума китайська. Гальма нові стоять. Спереді у нас. Так, йдемо далі. Ну тут буде так доволі непогано. Максіс якась резина. Не знаю, що це таке. Написано Китай. Ззаді гальма теж у нас нові. Я так розумію, це у нас новий автомобіль. Ха-ха. Так, що у нас по салончику? Салончику шкіра, тканина непогано виглядає. Ну тут зовсім. Кермо теж. Ну треба мити, вона грязна машина. В салоні грязно. Так, тут у нас теж непогано виглядає. Ну, Peugeot. Peugeot 3008.
Allure, 21 рік, дизель, 120 тисяч пробігу, 131 кінська сила, новий тюф, 1,5 у нас, Євро 6. Ось так от, ось така ось комплектація. І коштує він 20 699 євро. Ну, як на мене, це дуже багато. За такий автомобіль 1,5. На ньому особо є пошкодження. Ну, це треба дивитись уже, коли купляти будеш уже. Китайська гума. Так, йдемо далі. Peugeot 2208, 2008, 208. LED оптика стоїть у нас. Гума Michelin. Гальма більш-менш іржаві. Гума майже нова. Ззаді теж у нас вона стояла дуже довго. Гальма треба. Колодок, гадаю, що їх немає вже там. Ось так ось виглядає. Ну, непогано виглядає він. Угу. Непогано, непогано. Салончик у нас ось такий. Спереді що у нас? Ну, курили. Видно, треба все вимивати, вичищати. Непогано виглядає. Непогано. А ви напишіть, як вам Peugeot подобається зараз, які роблять. Ось такий він номер. Кому буде цікаво, почитаєте. Так, Peugeot 2008. 21 рік, дизель, 1,5, 130 пробігу, 102 кінські сили, новий тюф, чорний колір. Ось така комплектація у нас. Зупините 11 999 євро. Ну, непогано. Непогано. Ну і останній автомобіль у нас буде Ford Focus. Focus в універсалі. Непоганий такий на LED. Це, напевно, у нас ближній LED, а тут у нас галоген стоїть. Ну, теж непогано. З противотуманками має автомобіль. Має гуму Goodyear. Made in Germany. Гума у нас 24-го року нова. Ззаді у нас Pirelli. Теж майже нова. Ну, напевно, стояла тут Pirelli з заводу і поміняли вже спереді, поставили нову, бо стерлася. Ось так виглядає фортик.
Непогані автомобілі, ну тільки в них движки такі манюні, ой, не знаю. Напишіть, як вам. Так, ну от такий ось фордик. Такі сидіння, нічого, в принципі, з текстилю. Так, грязно, страшне в салоні. Шкіряне кермо, маленький екранчик на автоматі. Ну таке, не знаю, гальма спереді більш-менш. Так, Ford Focus у нас 20 рік, дизель 1,5, євро 6, пробіг 115 тисяч, 120 кінських сил, новий тюф. Ось так, ось така комплектація. І коштує він 13 тисяч 990 євро. Ну, такий непоганий варіантик. Теж, кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. До зустрічі у мене на каналі. Всім чао!